Друзі, доброго дня. Я в селі Серединка, Вінницька область. До Бершаді сорок кілометрів, до Умані також сорок. Нормальне розвинуте село. Будиночок за п'ять з половиною тисяч доларів, шістдесят п'ять соток землі, п'ятдесят під двором і п'ятнадцять під, п'ятдесят під городом і п'ятнадцять під двором. Водичка за межею двору, зараз покажу вам. А газ цю частину села чомусь не довели. Будинок глиняний, обложений цеглою. Два роки нікого немає тут. Так. Віранда отака. Меблі, я так розумію, всі залишаться тут. Ну, може, якісь там фотографії, коври. Може, і заберуть. Ну, так, основне тут. Столи, ліжка, шкафи. Все має залишитись, я так розумію. Отака перша кімната. Все завішано, нічого не видно. Груба для опалення. Вікна всі дерев'яні.
Так, кухня є. Прохідна. Двоє так, десь. Ночі було світло, включали. Де воно? Це світло. Так, тут грубка ще одна і піч працююча також. Це двері в прихожу ще одні. Підлога застелена лінолеумом. Не дерев'яна. Стеля чиста. В плані без підтьоків. Так, і є друга кімнатка ще. Ось двері з кухні виходять. Ага, тут маленька кімнатка і бабушка жила. Ремонти тут ніякі не робили, ну, як кладовка була. Так. Зараз глянемо літню кухню. Одні двері ми не відкрили. Там щось непонятно. Ну, там жінка каже, ну як хлів, щось таке. Оце літня кухня. Плита з балоном була. От так. Невеличка, але щось зварити тут можна курям, а може й людям. Двір не асфальтований. Сарайчики для дров якихось ще для чогось.
Е, В цій споруді погріб і хлівець ще один. Так, тут погріб бачив, там трошки обвалилася стеля. Ну, тут на вході. Е, В самому погрібі наче нормально. Тут десь почало підтікати і впало. Так, тут погріб також невеличкий, ну, ні, нормальний, в принципі. Середній, нельзя сказати, що маленький сильно. Ну, сухий, наче тут нічого не тече. Зараз ще обійдемо хату по стінах, покажу вам, де криниця, і вийду на город. Дах шиферний, бачите. Тут були тріщинки. Лічильник електроенергії винесений. Так, і тут за двором така вуличка завертає. Кудись вона веде, не знаю куди. Криниця. Вон. Тут де бабушка користувалася. Так, і город п'ятдесят соток. Колись там внизу була річечка, струмочок. Зараз сусідка вам каже, що нема води там.
Город здоровенний. Є тут два горіха здорових. Горішки наші такі немаленькі. Засіяно зараз якоюсь травою, не пам'ятаю. Бо я подумав, що це кукуруза. Кажу, хто ж це серед літа кукурузу посадив? А це якась травичка, щоб. Коротше, її скашують три рази в рік, і вона росте знову. На корм худобі. Там якийсь нежилий участок, я туди не ходив. А тут отак. Отам був цей струмочок прямо. Ось такі пейзажі. Так, друзі, село Серединка, Вінницька область. До Бершаді, до Гайворона тридцять і сорок кілометрів, до Умані сорок. В селі є школа здорова, є садочок, є сільрада, є церква, є амбулаторія, є два магазини, транспорт курсує, не знаю, який графік, але їздить, зупинки є. І колись я в цьому селі був літом цим, то точно бачив, що автобуси їздять. Будинок за п'ять з половиною тисяч доларів, шістдесят п'ять соток землі. Газу немає, вода на вулиці. Отак. Все, друзі, пишіть свої думки, ставте лайки, якщо сподобалось. Дякую вам за перегляд і гарного вам вечора. До побачення.